Так, друзі, всім привіт. Прийшла зима і ми вибралися на Бурштинський канал з товаришем Віталіком. Так, я вже закинув. Сьогодні 18 число. Два фідера. Будемо ловити по класиці. Зробив одинакові абсолютно поводки на двох, насадка однакова, гачки, тільки там патерностер зліва, а справа в мене інлайн буде. І хочу так подивитися, що буде дієвіше. Ну, погода взагалі просто ужас. Вітер холоднющий, руки вже замерзають, тільки витягнув на пару секунд. І закинув тут так просто для проби, для цікавості на сало, на пружинку, донку одну. Стара прикормка. В пакеті так і віз, вона була в морозилці. Розморозила ще з попередньої рибалки. Кориця запах, тут основа перловка, пшоно, магазинна сипучка. Так, це кук часниковий і сало з часником, і пінопласт на пружинку, а на фідера це взяв пінку і мотиль. Я вже насадив там мотиля з пінкою, комбінацію таку. Все, будемо пробувати. Людей взагалі мало. Хто таку, в принципі, погоду хоче якусь рибалку їхати, то просто ужас. Сильніший вітер такий відчувається, блін, як -5. Ну, що поробиш? Пробуємо. Буду включатися в процесі. Тянув, навіть не відчувалося.
Ця хуйня мене напрягає.
Маленький підлящик. Що є маленький підлящ, значить є більший.
Так, поводки біля метра з фідергамом. Така кормушка. 80 і 90 грам. Кидаю чуть-чуть далі середини, або десь на середині приблизно. Закліпсовуюся. Сильна течія, дуже сильна. Вода така тепла. Ледь. Можна руки гріти. Порівняно з вулицею, то. Але така дуже ледь-ледь. Там ближче до станції, мабуть. Та не мабуть, а 100%. Тепліше. Можна заходити, ноги мити і гріти зразу. Ну, Віталік суто на перловку ловить. Ну, не суто, там на пінку теж закинув, але ну, перша риба підлящ на перловку. Я от одну теж закинув попробувати. Не знаю, чи то стара перловка, чи то ця, що зварена, я туди домішав прикорм. З прикорма вибирав. Чи Віталік щось спить, блін? Вроді є. Візьми цей вітер. Блін, кінь непоганий. Та зараз в траву заведе, все.
Піднімаю.
Та візьми підсак, шкода.
Візьмеш?
Ай ти, блін.
Вбийся, вашої людини.
Плотва? Віталік уже плотвичку витягнув.
Тягає перловку хоче. Зараз для експерименту я візьму перловку теж на дві поставлю. Чи то в нього там точка така, чи діло в перловці, зараз перевіримо.
Ну, посмотриш, ти так несе, що типу, що ти сотку кидаєш, що там.
Так, перловка. Тут сантиметрів 70 поводок вже трохи було запуталося і обірвав.
Все прикормка і насад.
Все, мінус гачок. І покльовочка. Перловку зараз ловлю суто перловку. Тут, правда, гачок 10 поставив номер. І 0,1 товщина поводка. Вже 4 гачка втратив за годину. І це все в основному за ці зарослі зачіпаю, коли витягую. Вітер ще сильніший став. А ще трохи побуде. От, дивіться, яка покльовка бешена. Зараз може знов зійти то сам. Я вже песимістично настроєний. Ну це щось таке непогане. Ще й за ту перекину. Бляха.
Це такий непоганий. Грам 300. В сопельках. Тихо, бляха, муха, успокойся. Бо я те зараз успокою. Диви, що на... Блін, поводок намотав на себе.
Що, зарядився телек? Ти ставив, маєш павербанк?
Так, перезакидаю на сало з пінопластом пружинка. З євро невелике. А ні, такий карасик не бідовий. Тільки б не зійшов. З тими водорослями. Щось так слабо йшов дуже.
Але диви, який файний. Але не клює сильно, ні?
Але такий... Ні, дуже, дуже такий дохлий.
То досить піздець, карась. Файний лапчик.
Ну вже.
Часики бурять і плотва покльовка.
Хоч щось.
Сьогодні своїм тиском, блядь, клюють.
Ну, поводок сантиметрів 70. Перловка. Ну, плотвичка така файна.
Батон. Батониста плотва.
Я думав, що красноперка. Ні.
Я раз ловив, тут так багато нема.
Два. Ми з тої сторони брали. Так, перловка мовчить і мотиль мовчить. Телефон був повністю заряджений. 10 хвилин не цілих постояв, познімав і все, вирубався. 10 хвилин. Я ще такого не бачив. Це при тому, що нема морозу. Такого. Ну, десь біля нуля. Ну то що вітер холодний.
От сніг не тримається, що випадає зразу. Коротше, погода до дупи. Люди, які на пружинку ловлять, теж нічого у них не бере. От суто фідер. І то в основному перловка, я так вже переконався сам. Поводки, принаймні, тут хоче коротше. От. І Віталік вже поставив коротше, і в мене чуть коротше. Тобто десь біля 70 сантиметрів. Тут біля нас вище були рибаки. Поїхали додому, у них нічого не брало. На пружинку щось ударило. Угу. Що течія несе? Ну, навряд. Ні, напевно, щось все-таки є. А ну. Є. Тут щось таке вроді. А, походу сход. Може ні. Сход. Блін. Що ж таке? Але такі ударчики були дуже сильні. Це навіть на цьому грубому патику реально відчувалося на сало, прикинь. Але таке.
Я тобі базарю.
Ну його нахер цей берег твій. Тут можна такі рублі хватати.
Ага. О, жарьоха буде.
Не тяни так за це. Пірве. Ну, легенько за верхню губу.
Мало, напевно, був.
Типа літом кип'яток, тому що не дають на опалення, тільки дають на опалення на будинки. Тут така от температура, це типа стандарт. Там вище, тепліша вода.
Ну, уже давно такого не було, що витягуєш рибу, а вона тепла, блін, то все холодне.
Та ну, я тут ніколи холодну рибу не ловив.
Та бо ти тут коли останній раз був?
Кожен рік. Весна, зима, осінь, літо. Вітер в обличчя з моря. Кльовом слабо. То короткий поводок тут, так?
Так. Малиш.
Та чого, такий стандартний.
Хаває прикольно.
Ух ти, диви, що витворяє. Тільки перловку поставив.
Що, поставив перловку?
А ну візьми підсак на всякий. Типа невеличкий, але типа не хочу і то втратити.
О, заведе.
Ага, о, блін, б'ється сильно.
Ти тянеш свою вудку. Давай, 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 заводи, заводи.
То перекинув я, да? Да. А ну. Тут такий не біда, відчувається навіть.
Ти, блядь, звідки що береш?
Так, задоволення маловато, вже десь по 10-й годині. Задоволення відпочинку як такого немає. Я більше люблю релакс, але на такій погоді не порелаксуєш. В руки холодно. Вітер льодяний. Руку я вже не відчуваю. Так то ніби не холодно, одівся добре. А от в руки вітер обдуває, просто жесть. Сало знов з'їло. Зараз переначепим. Треба в воду залазити, грітися. То щось такий вітер вже хмари прогнало ніби. Вже не по день. Так, експериментуємо. Перловка і мотиля дав. Тут я вже достав з повідочниці поводок, по-моєму, 0,12 вже грубший. Там в мене 0,10, 0,12, але я не придивлявся. І коротший поводок десь 60-70 сантиметрів. Бамбурить. Таліка, ну візьми. Ай, зійшло, блін. Перловка з мотильом, блін, зразу була покльовка. Он зараз перезакинув.
Блін, пальців не відчуваю. Щось так легенько посіпує. Типу зразу як закинув, може якась мала плотвичка. Я ближче кинув перший раз, близенько.
Покльовувало там так ледь-ледь. І направо.
80 і 90 грам кормушки несе. Ну, але це частково із-за того, що в мене шнур 0,16 основа, то відповідно більше тяне його. Скільки ти вже плотви натяг? Десь 5 штук точно. Більше не. Що, Віталіка вже садок забитий. Знизу. Мелоч, але багато. Плотвичка. А мої експерименти щось ні до чого хорошого так і не дійшли. Пінки взагалі не хочу.
Гу-гу-гу, ти його шуганув так, що він.
А то щось файне.
Блін, ти не фартовий.
Та в мене то ще сходить, бля. А у тебе під берегом, то він розбиває губу, ти
Ти як не йдеш з підсаком, то коротше я витягую без підсака.
Одні кості.
Зараз буде бамбурик приїде. Ти вся мертва вийшов.
То щось невелике, але
Ого. Є? Опа.
плотва вроді, ну така непогана.
Тягуй, так.
Перша плотва до мене прийшла. Така півбіди, теж так легенько за нижню губу, мотиль. А ні, вона добре зачепилася. Даю на початку пінку, всередині мотиль і в кінці пінка. Знов почався сніг. Хай йому грець. Чи як там кажеться? Ай-яй-яй. Що, запізнився?
Буваю зараз буду витягувати.
Що то таке шустре?
О, батонка.
Як попередня.
Стандарт, так?
Стандарт. Ну, бач, зразу проявляється по покльовці. За нижню губу. Так. По реалізації приблизно однаково. Що на ту, що на ту бере. Немає якогось такого переваги ні в патерностері, ні в інлайні.
Переваги і недоліки.
Так що, якби було хороший кльов, то можна би було порівняння якесь зробити. А так воно, що там слабо, що там. Ай, скотина! Прям же наверху підтягнув, зірвався. Блін. Та що ж таке, скільки сходів вже? Десь, блін, 10, напевно. Ай-яй-яй, такий хорошенький був. Тяжко йшов. Файний. Так все щось посіпало легенько. Що може і в мене щось сиділо, в мене так тички такі були, але.
Роздача батонистої плотви.
Дивись, дивись. Є. А вже щось слабо йде.
Давати поцак.
Та я взяв тут, маю, але.
О, батон.
Плотвичка.
Залетіла плота.
Та така шустра, такі удари були, як не знати що. Нижню губу. Ну ця вже така побільше. Я би сказав, що навіть така хорошенька.
Щось теж типу на плотву похоже. Поспішив. Але гарно брало, бач. От що значить поставив коротший поводок. І ну, сантиметрів 50 вкоротив, коротше, вдвоє.
Там, блін, втік у мене тільки що, я його просто не міг навіть тако підняти, він тут-тут-тут і все, і Ну давай він.
І то в мене такі теж пару було схоже. Ви знов ця бамбурить мене. І що це таке? От такого щось. Це взагалі якась непонятна покльовка. Щойно так витягнув і нічого не було. Щойно знов перезакинув. Закидав одну, на іншу була покльовка. Вже підтягував майже до берега і знов зійшло. Просто сход за сходом, вже десь 10-й, напевно. Так, ось на перловку знову взяла. Ну, вже більше зловив на інлайн. Але там я поставив мотиля суто. А тут перловка. Іменно зараз. Так, ну достаємо ту біду. Вже змотуємося обід. З пару штук є, але слабо дуже.
Та я такий
Файний, файний, трошки чорненький. Файний, вже бомбез.
А сходів стільки, що просто капець.
Досвід дивлюся.
Ну да.
А то плотва.
А є, але файна плотва, велика.
Та й карась он який, дивись.
Ну, нормально.
Зацепився. Он зверху зацепився.
А, ну, оцей карась там нормальний.
Нормально.
А, перший.
Карась вообще крутий.
Ну таке для каналу, але якби то все реалізувало, що скільки зійшло і пообривало, то.
Ні, ну це ото стандартний. Це ото стандартний, нормально.
А мій стане одному. Там зажарочку.
Самий смачний.
Все намерзлися, я думаю, заслуговую на лайк під відео. Підписуйтеся, все, слава Україні. Всім пока.